Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як настрій впливає на ваш голос та чи можливо в сумному настрої говорити впевнено, переконливо і продовжувати активну діяльність. Поїхали! Останнім часом я дуже часто на заняттях зустрічаюся з тим, що учні мають певні життєві події, які безпосередньо впливають на їх настрій, і вони втрачають натхнення, вони втрачають мотивацію, але все ж продовжують дисципліновано відвідувати заняття. Проте учням хотілося б продовжувати далі працювати, виступати і займатися своєю власною діяльністю так, щоб голос максимально не передавав їх сум, їх відчай або інші негативні емоції. Чи є той чарівний тумблер, який можна перемкнути для того, щоб говорити впевнено, переконливо, перестати тривожитися в той чи інший момент, відключити емоції та просто говорити або працювати? Вам певна, що цікава ця тема, тож не забудьте вподобати відео, а також поширити його. Давайте розберемося, для чого, в принципі, людина може використовувати свій голос та емоції. Насправді, голос і мовлення в цілому направлене на те, щоб людина могла передати сенс своїх думок, донести емоції, почуття та детально пояснити, що з нею відбувається. Тому, мабуть, вам знайомо, що дитина ближче до трьохрічного віку активно просить: «Дай мені це, мені це потрібно, ось це я хочу, а це не хочу». Тому що тут маленька дитина починає розуміти, що її голос активно враховують, коли вона через нього доносить свої емоції. На початку для дитини це не так доступно. Вона може просто, будучи маленькою, плакати, тому що їй або щось не подобається, або хочеться що-небудь інше. Але мами завдання або людини, яка опікується цією дитиною, розібратися, що насправді відбувається. Як з дорослими? Дорослі, відчуваючи певні емоції, з віком, мені здається, ця навичка приходить, починають ігнорувати те, що вони відчувають всередині, а грають якусь роль, яку собі придумали. І тому ось тут виникає дисонанс, втрачається оцей класний зв'язок, який був спочатку. Ми перестаємо доносити власні емоції, а починаємо транслювати будь-які надумані. І це, відверто вам скажу, складно робити.
Чому класно виходить у ведучих, не знаю, там, у акторів грати те, чого вони насправді не переживають? Тому що це роки тренувань і це певне вміння. Але це не означає, що це недоступно вам. Звісно, доступно. Але цим навиком потрібно користуватися з обережністю, тому що уявіть собі ситуацію, яка вас схвилювала, а ви холодним голосом починаєте відповідати «ні, дякую, все добре». А вас правда включила ця ситуація, вам хочеться, не знаю, там посміятися або повеселитися. Тож, давайте почнемо з того, що транслювати свої емоції – це нормально. Звісно, вони інколи, ем, як то кажуть, знаєте, треба залишити е, свій поганий настрій за дверима. Інколи це так. А інколи, правда, треба прийти своїм настроєм і транслювати його от так, як є, не соромитися. І це інколи буває корисно. Проте я певна, що є ситуації, в яких вам треба бути переконливим, а ви надто хвилюєтесь. Не знаю, у вас там дитина складає іспит, а вам треба прийти на важливі переговори, які будуть вирішувати долю вашого бізнесу. Звісно, ви не можете сказати: «Боже, я так хвилююся, тому що мій син складає е, тестування, і у мене повно переживань з цього приводу». Ні, звісно, ви будете тактовними і будете транслювати те, що вимагає подія зараз. Як же керувати своїм голосом, коли ситуація від вас вимагає заспокоїтись, не тривожитись і звучати переконливо? Звісно, це вміння керувати власним артикуляційним апаратом. В першу чергу ми апелюємо до дихання. Треба налаштувати діафрагмальне дихання, зробити вдих-видих, відчути власне тіло, відчути, що ви стоїте ногами на підлозі, відчути власні руки, відчути те, як тіло знаходиться у просторі і, звісно ж, відчути артикуляційний апарат, а це губи, щоки, язик, м'яке піднебіння. Всі органи артикуляції необхідно активізувати і включити для того, щоб вони у найвідповідальніший момент вас не підвели. Тож, спочатку налаштовуємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, а далі ви можете зробити прості вправи для дикції. Наприклад, проговорити склади, будь-які в зручній для вас послідовності. Наприклад, давайте проговоримо «та» шість разів.
Та, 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 та. Далі ви можете цими складами знайти те звучання, яке буде для вас комфортним. Наприклад, перевірити та, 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 та. І знайти те звучання, в якому ви відчуваєте впевненість, в якому ви вкладаєте ось це знання, ага, отаким голосом я хочу йти і вести ці перемовини. І потім, відповідно, привітатися, порахувати, наприклад, до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І відчути, як ви е, здійснюєте оце мовлення. Можна сюди вкладати різні сенси. Ну, наприклад, ви там просто рахуєте до десяти, а насправді там в ваших думках це якісь аргументи, які ви наводите своєму опоненту. І, відповідно, через ці техніки ви автоматично заспокоюєтесь і налаштовуєтесь на продуктивну співпрацю. Але, звичайно, як радять психологи, такі стани суму або тривоги не треба в собі зажовувати якимись позитивними емоціями, яскравими. Необхідно якийсь час пережити смуток, тривогу і, не знаю, там, всі інші емоції. Тож, якби в мене була знову ж таки реклама на каналі, я б вам порадила звернутися до якогось психолога, а так я просто рекомендую вам відвідувати психотерапію для того, щоб підтримувати власний ментальний стан, для того, щоб відчувати себе і свої емоції краще. І лише розуміючи, як працює ваша психіка, ви можете самостійно собі допомагати ось в таких якихось гострих екстремальних ситуаціях. Ходити до психолога – це зовсім не соромно, це навпаки про вміння працювати з собою, вміння керувати і налаштовувати себе на ту чи іншу діяльність і, відповідно, відчувати себе більш впевнено і зрозуміло у цьому світі. Тож, сподіваюсь, що це відео про те, як голос, емоції і психотерапія пов'язані між собою, стало для вас корисним. Якщо відео наштовхнуло вас на певні думки, поділіться ними у коментарях внизу. Також не забудьте вподобати це відео. Також залиште свої ідеї, які у вас виникають з приводу мовлення, тривоги, виступів публічних. Якщо вам е, цікаво дізнатися щось з цієї теми, то запрошую вас поділитися своїми ідеями в коментарях. Я активно знімаю відео про те, що вам цікаво. Тож, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па-па-па!